Вітаю вас! Хочемо е, продемонструвати вам коліматорний приціл фірми Holosun. Це у нас модель H S чотириста три C е, червоною точкою. Ось така гарна у нас упаковочка. Ось зараз ми його відкриємо, покажемо вам, що у нас виходить з цим коліматорним прицілом. У нас має, він має такий кейсик. Ось. Тут можна подивитися, є його модель, вона пронумерована. Так. Так. Е, візитка е, Holosun, брошура користувача, але вона на англійській мові, суто там не дасть ніяких допомоги, якщо ти не знаєш англійської мови. Ось такий у нас фібра, ось така для оптики, для того, щоб можна було чистити оптику. Ось такий у нас ключик. Допоміжний кейс для батарейки живлення. Отак він виглядає. Низька планочка. Написано Made in China, але не забувайте, що це американський бренд, завод якого знаходиться в Китаї. Тим паче контролюється вся, все виробництво Америкою, відповідно. Тут можна подивитися нумерація саме цієї моделі коліматора. Ось, типу, ось він пробит тут і, відповідно, пробивається тут. Це є офіційно завезений продукт. Ось так у нас виглядає приціл. Там, до речі, ще один, ще один від, о, викрутка ще одна. І ось такий ключик мається в наборі. Плюс батарейка живлення двадцять тридцять два. Ось такий у нас приціл. Знову ж таки, це Holosun. Коліматорний приціл, він має сонячну панель. Корпус повністю у нас герметичний, з алюмінієвого сплаву шістдесят шістдесят один. Прицільна точка у нас в ньому червона. Ми вставили, тут вставлена вже батарейка йде. Ось.
Прицільна точка в нього червона. Якщо зараз покаже, ось бачите, як вона виглядає. Вона зменшується, збільшується, має дванадцять рівнів. З дванадцяти рівнів два рівні вони йдуть нічного бачення або під прибори нічного бачення. Система така в нього, що він може протягнути п'ятдесят тисяч годин на батарейки живлення, і він спокійно може працювати без, без батарейки живлення, при тому, що цю панель нагріває, ну, типу, він ловить сонячні промені і спокійно видає червону точку. Відповідно, це їм можна в такому випадку працювати тільки вдень або там під, під ніч, коли ще є сонячні промені. О. Що ще про нього сказати? Заповнений повністю інертним газом. Це для, робиться для того, щоб він не запотівав. Планка встановиться на планку Weaver або Picatinny. Відповідно, спокійно можна його влаштовувати під Weaver Picatinny двадцять один міліметр. Сам приціл це рефлекторний, ну, коліматорний, рефлекторний. Ця панель її ще називають Solar Failsafe. Типу вона має свої ніщаки, про них можна подивитися в іншому відео. Механізм горизонтальних та вертикальних поправок в ньому також є. Розмір лінзи двадцять міліметрів. Сітка, точніше прицільна сітка, точка має два МОА. Що ще про нього? Багатошарове покриття, відповідно, лінзи. Ну і про габарити. В принципі, тут нічого такого. Габарити у нас вага самого прицілу з низькою планкою вісімдесят грамів. Ось наша низька планка. Вага прицілу з високою планкою сто три, сто двадцять сім грамів. І вага загальна в упаковці триста п'ятдесят один грам. Добре працює також з магніферами або збільшувачами оптичними три ікс. До нього також підходить збільшувач оптичний Vortex. Спокійно можна ставити, теж працювати з ним. Ось. Габарита, габарити упаковки, ну, типу самого приціла, точніше упаковки сто двадцять три дев'яносто два вісімдесят, а самого приціла це шістдесят п'ять шістдесят дев'ять на сорок. Ну, це з урахуванням високого кріплення.
Якщо потрібен цей красень, ви можете перейти по ссылці під описом цього товару. Ось, і можна буде його придбати в Києві або почтою, Укрпочта, Нова пошта, люба пошта, яка вам потрібна, ми можемо вам його відправити. Ось. На нього вже видається гарантія один рік. В принципі, так от. Дякую за перегляд. Всього вам найкращого.